Вітаю в ефірі зі своїм депутатським звітом народний депутат України Олександр Бригинець. Вітаю вас, Олександре Михайловичу. І перше запитання.
Доброго здоров'я.
Минулого разу ви були на Луганщині, власне, з метою ознайомитися з культурною спадщиною регіону. Що вас, депутата, закріпленого за одним з районів Києва, привело до нас цього разу?
Ну, перше, не закріпленого, а обраного. Ну, тобто це означає, що справді мої виборці, і я вчора вона була зустріч з виборцями, і я їм кажу, що їду на Луганщину, і всі, ну, тобто всі ставляться з розумінням, коли ти їдеш на Луганщину, тому що насправді мені здається, що ще час для України відкривати Луганщину, бо у українців дуже слабке уявлення про те, чим Луганщина відрізняється від Донеччини, і, і що це якийсь край світа, де нібито, я говорив, що в моєму уявленні Луганщина це така була рівна, як дзеркало, значить, поле і десь терикони, які знаходяться.
Обраного, так. Угу.
Коли я поїздив по Луганщині от влітку, я був в приємному шоці, коли я побачив Нагольний кряж, коли я побачив е, заказники, і дякуючи тому, що один з моїх помічників – це Василюк, еколог, який байбаками займається, він їх охороняє, і він до мене привив таку любов до цього краю, і, і, і ну, я думаю, що я буду повертатися і повертатися сюди, тому що ну, для мене це ну, якби таке дуже цікаве, цікаве місце. Безумовно, головним, головними моїми сьогодні зустрічами це зустрічі з Товариством охорони культурної спадщини. Тут, як і у всій Україні, є цей підрозділ громадської організації. Ми будемо обговорювати всі проблеми, які пов'язані з тими чи іншими пам'ятками, які є. Велика частина буде стосуватися того, які дії можуть бути тут пов'язані з підготовкою двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка, тому що в кожній області відбуваються якісь певні чи пам'ятники будують, чи реконструюють. От я, до речі, був в Донецьку, бачив, в якому поганому стані в одному з райцентрів знаходиться пам'ятник Шевченку, і це змусило владу виділити гроші. Побачимо, що відбувається тут. Друга частина, я знаю, що в якому поганому і неприємному стані опинилась єдина українська книгарня, і збираюсь там побувати і спробувати. Ми, я зараз оголосив збір книжок для цієї бібліотеки, української бібліотеки, перепрошую. І я зберіг, збираю книжки, які хочемо в цю бібліотеку привезти так само. От, і, ну і крім того, є багато інших звернень, які народилися як результат моєї попередньої поїздки. Ви розумієте, що хоч ти їдеш ніби з культурною місією, хочеш говорити про збереження пам'яток, людина приходить до тебе, говорить, да, пам'ятки, пам'ятки, а потім говорить, а ви знаєте, що мій син, який отримав травму на шахті, ось уже кілька тижнів не може отримати е, ну, лікарняний. І я в шоці кажу, як, ну, це неможливо? Кажу, да, це можливо. І відповідно до всіх таких звернень, хоч чи не хоч, доведеться, ну, тобто, хоча це нібито не прямо не пов'язано з моєю діяльністю в комітеті з питань культури, але е, ти мус, ну, як я мушу реагувати на такі звернення. Безумовно, важливим для мене було, я побував в, на масиві Степовому, де м, закінчується Луганськ, починається Луганська область. І мені здається, тут чиновники трохи загралися в тому розумінні, що луганські чиновники ніби не відповідають за те, що знаходиться за межами міста, а обласні чиновники чи районні не відповідають за те, що знаходиться всередині, в самому місті. І так вийшло дивовижно, що в одному і тому самому місці впритул до будинків спочатку хотіли побудувати цементний завод, і слава Богу, що тоді це вдалося зупинити, а зараз поруч знаходиться інший об'єкт. Що це за об'єкт, ніхто до цього часу толком не знає. На вивісці, яка там стоїть, висить, написано, що це, що це паркінг автобусний. А мені показували громадяни лист від санепідстанції, яка говорить про те, що будівництво паркінга тут незаконне. Я чув виступи мера, мер, заступник мера, мер, заступник мера говорив про те, що він не знає, що це будується, а я чув виступ так само по, у вас по телебаченню, виступ заступника прокурора, який сказав, всі роботи на цьому об'єкті нібито зупинені. Я був сьогодні на цьому об'єкті, слава Богу, як народний депутат я можу де, де, де побувати на об'єкті, на відміну від прокурора, і пересвідчився, що роботи там не закінчилися. Хоча там стоїть, ну як, вони йдуть.
Ну, вони зупинені на сьогодні.
Я був і я бачив.
Угу. Ваша роль як депутата тепер вже.
Значить, ну, перше, є достатньо дивна ситуація. Та вивіска, яка висить на, ці, на цьому будівництві, не відповідає нормам. Тобто на кожному будівництві повинні бути дані про це будівництво відповідно до певних вимог. Цього там немає. Друге, жодних документів, які могли би засвідчити законність будівництва, забудовник не надав, пояснивши те, що він не збирається людям надавати ці документи, що він покаже кому треба, але з виступів заступника мера і заступника прокурора я розумію, що вони і їм їх не надали. І я сьогодні підготував цілу систему запитів, на які прошу терміново розібратися. Бо коли ми говоримо про Луганськ як про місто і про район, який знаходиться біля міста, це дві адміністративні одиниці. Але коли ми говоримо про Луганську область, куди входить і цей район, і куди входить і місто, то Треба розуміти, що і обласна рада, і е, е, обласна адміністрація, вони повинні відповідати і за ту частину території, і за ту. Сьогодні там стоять намети, «Батьківщина» пікетує в'їзд в туди підвезення будівельних матеріалів. Разом з «Батьківщиною» дуже багато людей. Сьогодні я був, там було людей, ну десь півсотні людей, які пікетують, вони не збираються відступати. От, і е, я дуже сподіваюся, що е, як мінімум в цю ситуацію швидко втрутиться влада. Зрозуміло, що не хочеться, щоб відбувалося якісь протистояння, тому що очевидно одне – санітарні норми порушені.
Ну, я сподіваюся, буде відгук на ваш депутатський запит.
Да, запит да, але от я вже бачу, що ну, як можна, знаєте, як зробити, як інколи роблять? Відповід... Через місяць мені можуть відповісти відпискою, що ваш запит розглядається, невдовзі вам повідомимо результат. І поки вони будуть тягнути з цими запитами, будівництво і завершиться. Тому, на жаль, в нашій державі позиція громади, вона не може чекати, коли депутати чи чиновники розберуться з забудовою.
Насамперед, коли активна громада, то це є результат.
Правильно. Тому, безумовно, якби, якби було правдою те, що сказав заступник прокурора, що будівництво зупинено і ніякі роботи там не ведуться, тоді можна спокійно в юридичній площі вивчати ситуацію. Але я пересвідчився, і це окремий мій, мій запит буде до, сьогодні вже до прокурора, про те, що, незважаючи на його слова, його обманюють, е, е, прокурора області. Раз його обманюють, вони повинні вживати якісь певні дії. І принаймні, ну я не знаю, ви знаєте, що коли відбувається якась ситуація, будь-яка силова структура знає, як зробити так, щоб там нічого не відбувалося. Є стрічка, якою можна огородити, є паркани, які можна, значить, на які можна поставити пломби. Ні пломб, ні огородження ніякого не було. Більше того ж, сьогодні під час візиту ми виявили там кілька балонів газових, штук п'ять чи шість. Я не звернув на них ніякої уваги. Але жителі, які були поруч, вони були, ну, просто налякані. Вони кажуть, у нас постійно вибухає газ, а тут лежить ціла купа балонів. Я потелефонував в службу сто один, сказав, що я депутат, залишив телефон активіста, який там був. Сподіваюся, з цими балонами розберуться, тому що не хотілося, щоб якась недбалість якогось будівельника призвела до певних проблем. Але ще раз кажу, що звичайно, треба, щоб в цій ситуації, коли громада, забудовник і влада з'ясовують, хто правий, хто винен, виконати те, про що сказав заступник прокурора області, припинити будь-які роботи на об'єкті і чекати вирішення цього питання в такому гуманітарному напрямку. Тобто всі повинні сісти за стіл перемовин і домовитися про те, що там буде. Громада найважливіше. Якщо громада не хоче певного будівництва, цього будівництва не повинно бути.
Давайте трохи поговоримо про вашу законотворчу діяльність. Отже, вже майже місяць як новий сезон політичний, скажімо так, які законопроекти вже запропоновані?